Привіт! Покажу, як робити сумочку з пінопласта. Всі зараз стали їх дуже популярно замовляти. Товщина мого пінопласта п'ять сантиметрів. Розмір мого пінопласта двадцять три на сімнадцять з половиною сантиметрів, майже вісімнадцять. Тобто, як вибрати пінопласт, підготовити собі. Берете ваші цукерки, вони можуть бути іншої форми, не лише квадратні. В попередніх відео є, як я робила цукерки Ромашка і Рафаело. Ставите собі цукерку. Поставили. Приблизно вираховуєте собі, на скільки рядів ви хочете зробити. Виклали. Відстань між цукеркою і цукеркою може бути від нуль цілих п'яти десятих до одного. Може бути більше. Це як ви собі хочете, але гарніше виглядає так. Ви довжину, висоту свою вибрали. Тепер потрібно ширину вибрати. Берете ваші цукерки і накладаєте з деякою відстанню одне від одного. Ось. Потім собі відрегулюєте. Є на чотири цукерки. Тобто моя довжина чотири цукерки, висота п'ять цукерок. п'ять на чотири – двадцять, двадцять з іншої сторони. Тут також буде по п'ять, тут буде чотири, тут по п'ять і внизу так само буде чотири. Це все ви додаєте собі. Ця сторона є двадцять. Друга сторона буде також двадцять. Це є сорок цукерок. Тут буде п'ять і тут буде п'ять. п'ять додати п'ять буде десять цукерок. Тут вверху буде чотири. чотири і внизу так само буде по чотири, можна навіть в два ряди дати. Додати чотири буде вісім. Якщо в два ряди, це буде шістнадцять. Ось стільки у нас вийшло. Це якщо при тому, якщо буде на два ряди вверху і внизу. сорок, п'ятдесят, шістдесят шість. шістдесят шість цукерок потрібно на ось такий розмір. Це десь відносно один кілограм цукерок. шістдесят шість, шістдесят п'ять це є один кілограм. В середньому таких цукерок кілограм це є двісті сімдесят гривень.
І плюс за роботу, за матеріал. Ці фунтики, ось такі червоні квадратики, саме довше сидіти з ними. Цукерки приклеїти, це ще півбіди. Берете флористичну плівку і відрізаєте полоски п'ять на п'ять. На одну таку сумочку потрібно до двох метрів, залежно від щільності, як ви будете напихати їх. Взяли, відрізали, економ-варіант вдвоє і приблизно собі ріжете по п'ять сантиметрів. п'ять на п'ять. Таких потрібно вам досить багато. Це є, з тим ми розібралися. Ручку можна робити, я вже знайшла альтернативу, щоб не шукати дріт, якщо у вас немає вдома дроту. Берете звичайний обруч. Вони в мене прийшли, мені віддали їх. Хтось займався, віддав. Знайома займалася, вона знайшла в себе, віддала. Вони поганої якості, розтягнуті. Бачите? Є такі нормальні, що вони обшиті, а ці не дуже. Ну, для сумочки це дуже чудовий варіант. А якщо ще безплатно віддали, взагалі чудово. Берете ваш обруч і його потрібно обмотати. Так як можна обмотувати гофропапером, можна обмотувати фоаміраном, можна ось такими полосочками, відрізаєте такі полосочки і обмотуєте. Можна атласною стрічкою обмотати. Матеріалів гофропапером, якщо обмотуєте, не беріть цей дорогий італійський, беріть дешевий. Оцей самий дешевий канцелярський, його декілька разів складаєте, такі полосочки, жмякаєте, жмякаєте, отак полоску відрізали, пожмякали її і так само обклали. У мене є ось таке кружево, ним і я буду обклеювати. Обклеюєте добре, пістолетом зафіксувала. Сильно внизу не намотуйте, тому що ви внизу будете його проколювати.
Ось. І пішли по колу. Тут ви будете запихати його всередину, тому дуже сильно тут, ну, не використовуйте матеріал. Він буде зайвий, це є один, і два, буде важче запхати його. Якщо дуже товста буде сама оця ручка, то може бути таке, що пінопласт тут лопне. Тоді буде важче з ним працювати і потрібно буде його укріпляти, щоб коли піднялася сумочка разом з цукерками, а це кілограм цукерок, це досить важко, щоб він не витягнувся звідти. Ви просто його внахльост намотуєте в декілька, в три-чотири ряди і все. Оплела я. Вона не дуже товстенька, десь до двох сантиметрів буде. Дивіться далі. Ви можете обробити його, чимось обклеїти, це не важливо. На суть роботи воно не впливає. Далі, <clears throat> трішки захрипло, відміряєте, дивитеся, по яку відстань ви хочете його запхати. І собі проводите полоску. Більш-менш, щоб воно було рівненько з вас. Провели ви полоски, ось. Далі. Клей-пістолет включений. Берете, в мене такі широкі ножниці, пошукайте щось таке саме. Проколюєте, робите дирку. Але так, щоб воно все було посередині, по центрі. Коли буде дуже сильно нагрітий клеєвий пістолет, ви почнете лити туди клей, сам пінопласт потрішки, заки при певній температурі високій, він почне плавитися. От коли він виплавиться, зразу потрібно бистренько туди запихати вашу ручку. Він в мене вже довгенько включений. Бачите, якщо наливати його, він почне топитися. І він вниз іде і топить. В той момент, коли він топить, потрібно запхати ручку.
І так, щоб вона була більш-менш рівна, не просто, що запхав її і сидить хай там. Більш-менш рівненька. Ось. Її вже назад не витягнеш і тримається вона добре. Зрозуміло? Якщо дуже сильно перегрітий пістолет, він топить. Ось. Вона стоїть нерухомо. Далі. Для роботи мені потрібен двохсторонній скотч. Є ось такий широкий, є ось такий вузький. Якщо вузький, то ви розраховуєте, виклали собі приблизно цукерки, позначили фломастером полосочки і наклеїли. Якщо у вас є такий грубий, то нічого такого не потрібно. Просто клеїте полоску. Ось приклеїла. І з такими, це десь отак буде. Нема двохстороннього скотчу, все клеїте на гарячий клей. Все. І так, віддираю я скотч. І мені потрібні мої цукерки. Заклала я так, приклеїла. Дивіться, щоб надпис був в одну сторону. Від двостороннього скотчу його ще можна віддерти. А от від гарячого клею вже ні.
Це є перший ряд. Другий опускаємо нижче. Якщо ви працюєте з гарячим клеєм, на цукерки, де є шоколад, краще не робити його дуже-дуже гаряче. Потрібно, щоб він трішки охолов. Ось. Це є перший, другий ряд і далі пішли собі вниз. Далі нам потрібна шпажка, ось маленька, наші квадратики і пістолет. Капелька клею на сам фунтик. Саме довша робота це є з цими фунтиками. Дві-три години ви мінімум будете сидіти тут. Дивіться, щоб не було павутинки. Збоку просто запихаєте під цукерку. Під кутом. Зараз посуну, щоб було краще видно. Бачите, під кутом запхнули під цукерку. І все так дуже щільненько-щільненько, щоб не було видно пінопласту.
По центрі запхали, обняли умовну шпажку і запихаєте. Приклеїли. Пістолет час від часу виключаєте. Якщо він буде сильно перегрітий, воно буде довго засихати, буде витягуватися. Ось, бачиш як? І тако тут по куту. Потім, коли будуть тут цукерки, так само навколо всю цукерочку, і тоді не буде тут нічого видно. Обклеїла я повністю сумочку збоку. Низ ще не чіпала, щоб показати, як я його роблю. І те ж саме верх. Зробила я тільки з одної сторони одну цукерку. Верх я вже клеїла на гарячий клей, не на двохсторонній скотч. Пістолет має бути не сильно розігрітий, тому що це шоколад. Ви пам'ятаєте, що він має властивість танути. Тільки включила, трішки почав він текти. Рот. Ось так. Раз і два. Приклеїла. Тепер дивитеся, на яку сторону повернуто. Я вже, якщо почала на оцю, то я вже клею ось такою стороною. Багато клею ні, тому що їх же ж потім треба віддерти якось і з'їсти. На хвостик. Один, другий. Заклеїла один, заклеїла два. І правильно, щоб надпис була повернута, я на хвостики даю, щоб можна було його віддерти. Дивіться, що попередні фунтики, які ви клеїли по боках, не приклеїлися туди.
Те ж саме роблю тут. Акуратно працюєте, це гарячий клей. Опіки залишаю і виключаю на трішки його. Аналогічним способом, як все решта робила, я так само і тут. Посередині клей і запихаю спочатку під цукерку. Бачите, тут залишився ще проміжуток, видно пінопласт. Тому там, де у вас є прогалини, де залишається трішки пінопласту, ви це все закриваєте повністю, тому що це буде негарно. Щоб нічого не було видно, нічого зайвого.
Ось що вийшло. Низ обробила, верх також обробила. Це просто неймовірно. Я не очікувала, що з такими цукерками буде так гарно. Вона стоїть рівненько, нерухомо. Один кілограм цукерок.